Привіт, привіт. Холодно у нас, друзі. Показує по погоді мінус два. Ну, холодно, холодно. Ще сьогодні такий день. Від завтрашнього дня вже має бути тепліше. Дивлюся, що вікно аж примерзло в кладовці. Я йду, малявки. Вода є. На дворі вчора набирала вечором. Ну, хотіла набрати, дати їм питочки. Було замерзло. Мокре стекло. Ну що, йдемо. Йдемо в господарку ходити. Але сонечко світе. Пташки співають, сонечко світе. Так, як весна. Але то що холодно. Нічого. Ще трошки та й буде. Та й буде вже тепло, так? Правда, дівки? Скажіть, скажіть, що буде тепло. Ой. Моя зозуля. Яка? Далі. Войско. Зараз, зараз. Всі чекають. Я вам що скажу, друзі? Та я вже приходжу, та я вже заглядаю, чи там часом ніхто нічого не вродив. Та ще скоро. Сьогодні вісімнадцятого маємо. Перші роди мають бути четвертого. Але маю страх. Бо там того року всі швидко породили. Тому маю страх. Добре, набираємо їсти. Набираємо всім їсти. А коли то Денис молов, майже цілі бочки були вже. Друзі, по пів бочки. О. Та. Купа курей. Ті гаврики теж добре їдять. Хай воно своє. Хай воно своє вибирає. Так. Перемішала. Зараз, зараз, дівки, зараз всім. Кулачок того міндобрива, тої живинки і їсти зараз. Ну, ну, не перекинь. Давай. Давай, дівчино. Дівчино, то виливати. Чистенько їдати. Так, ножка зараз тобі. Ну, злазь, злазь, ну дивись, диви, як вона мене б'є, диви, як вона мене б'є. Попробуй. Попробуй їй дати їсти. Ну, попробуй їй дати їсти, ми попробуй.
Так як хтось там писав, це не вона, це гормони її. Мушка, так? То твої козячі гормони. Хоч би вродила, була спокійніша, бо то ж не видуєш її. Ходи. Ходи, малявка. Витягнай. Не видуєш? З такими нервами. Я йду, йду, йду. Йду, йду, йду. А то такі. Ану, пускайте мене, чекайте. Ага. Вже даю. На. Прошу. Чекай, чекай. Так. Прошу. Прошу, прошу. Так, дівчатка, дівчатка. Тичка. Всі їдять. Луня теж таке вім'я вже набрала. А скоро будемо родили, правда? Пуська має аж в кінці місяця родити, в кінці квітня. Так, кури, курі, вже йду до вас. М'ясокосна мука закінчилася. Такий запах вона мала, друзі, що вони дуже їдять. Ой, не падай. Ти чого? Так. Так, вода. А ну. Суньтеся, суньтеся. Так. А, пісок не примерз, друзі. Можна набирати. Так, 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 так. Піску.
Прошу. Все, їсти, пити, пісок. Тим, ану, курка, заходь. Тим їсти, пити. Заходь, заходь. Курка, пішла. І сіно треба дати. Ну, пішла, пішла. А, до речі, друзі, курка, що дуже потовкли її в цьому, в крильнику, здохла. Здохла та й все. Ну, чекай. То не дивно, стільки когутів і то не дивно. Було. А тепер вже спокій в тому в крильнику. Ой, курятнику. Йду по сіно. Зараз, дівки. Чекаємо. Ну, я не можу, вона така ж квадратна. А ну двоє би мала. Квадратна. Ну, а що зробити? Чекай. Що природнє, то не гріх. Так, друзі, що в нас? Сонечко світе, гарно, тепло, зимно. Гарно, но зимно. Добре, йду ще сіна дам. І зараз, пане, до тої селітри. Сіно <laughs> вже навіть не гора, а така купка. Ну, але вже дякувати Богу, хоча б, щоб вистачило. Там того року було більше, лишилося набагато більше. Ну, їх четверо, вони там того року були ще малі. Цього року вже всі чотири дорослих кози. Та й то не дивно. То не дивно. Оцього вікна, це вікно, що було, навіть не було видно, було все <laughs> заложено ще. А це ми вже маємо гарно відкритий обзор. Ну, нічого. Головне, що лишилося, що не бракнуло, а то, що пішло, ну та пішло, заготовили, та й пішло. Добре. Так, їмо сіно, їмо. Їмо сіно. З'їдали корм. Добре. Все. Тепер можу йти вже від них. Можна щось друге робити. Що друге робити? Бо треба йти розкинути це. Селітру. Що я казала, що не селітра? Селітра. О, п'ять кілограм. Зараз розкину тут вона часник на цибулю, а решта, що лишиться, розкину на люцерню там. Добре, зараз відкрию. Відкрила, але, друзі, йду по рукавиці. Йду візьму звичайні гумові рукавиці, щоб руки не виїдало. Собі відерко пересипала. Пів, десь половину з того. Щоб не носити п'ять кілограм. Йду.
Розсіяла, друзі. Розсіяла по люцерні ще. Помаємо той кусок люцерні тут на сусідському городі. Тому знайшла припін. Я так шукала той припін, думаю, де він є. Він був в люцерні. Та й сьо, та й знайшла, слава Богу.
Сонце світить, та не гріє, друзі. Ще трошки. Ще трошки буде гріти. А я, головне, взулася в шльопки. Ледве вилізла з огороду в тих шльопках. Мороз трошки пустив, а воно а таке болото. Ну а що? Думаю, що вже літо, можна в шльопках. Друзі, йду і дивлюся, як вже йошта розпустила. Дивіться, які бутончики. Бачите, як вже гарно розпустила. Не фокусує. Тако. Так що все одно, як не крути, скоро весна. Справжня, справжня. Бо то щось, так якби зима не хоче нас залишати. Я лише килим виставила, з кладовки не попрала. І крісло. Вже чекаю погоди. Ось так почався в мене сьогодні вівторок. Трохи з морозу. Трохи, о, вже зачули, що я прийшла, вже мекають. Трохи сонечка. Господарку обійшла, то й селітру розкинула, та й слава Богу. Та й слава Богу. Йду до хати. Йду, і в хаті є робота. Але що, зустрінемося вечір на Олі Фрис каналі. Гарного вам вівторка. Доброго, спокійного, вдалого. І до зустрічі, до зустрічі вечором. Зустрінемося. Па-па!